Доїхав я до останньої бази майже. І тут в новій обновці вже от що стається. Рейки закінчуються просто от посеред дороги, отам вже база. Отам. Тут я ковбочків трохи познищував, там їх було троє на коняках. Ну от, типа, рейки тут є, а отут от уже їдеш і нема, закінчується. А от туди вже треба або пішочком, або так як я вже на коняшці тут в мене є. Ну от зараз гроза закінчиться і вже буду йти. Їхати. Передніх турельчиків я теж вже позбивав. Залишились ті, що всередині, і там двоє. Там ж турельчики.
А саме головне, найбільший мінус то, що я не знаю, скільки годин і скільки залишилось часу до ночі. І коли вже буде ніч, то треба буде швидко їхати на поїзд. Я починав грати сам. Зараз так само граю сам. Я ставив на 10 чоловік максимум можна. Але до мене ніхто не зайшов. Хоча там гравці були. Так, ага. Головне зараз спочатку залутати будиночки, а потім вже відчиняти міст. Їх я забирати не буду, ну того що нема куди їх грузити. Ну, типа, загружати. Все, їду на потяг, того що ризиковано так от без годинника якогось там, без того, що я не знаю час. Тобто, якщо я не знаю час, то ніч може просто в будь-яку секунду початись. І якщо, тим більше, якщо я не встигну доїхати, то це означає, що Мені може прийти кінець. 7, 7, 6, 9. Ну, скільки годин? 9 уже. Блін, уже скоро буде ніч. От, бачите. Це я наготував на кінець, коли я вже відкрию міст. Якщо зараз буде гроза, це нормально. І я піду лутати його далі. Ну, якщо не гроза, ну то. Чекати треба буде. Чекаємо. Перечекали ніч. Перечекав я ніч. Була ніч вовкулацька, я їх вже не бив, того що, ну, нема сенсу. Куди їх ще продавати? Тим більше витрачати патрони там або пікою їх дамажити. То це, ну, не дуже. Я не дамажив їх. Просто того, що я не хочу. Тільки через це. Зараз тільки я залутаю все, що мені треба. Тут дуже багато патронів для цих турельки. Для турельки дуже багато патронів. Прям дуже. Бляті у мене вже 30, 33. 33 облігації. Ну, отак от. Я би грав зі своїм братом, якби в нього була можливість. У мене в сумці зараз просто 8 патронів до турельки.
П'ятлочний, що це таке? Та ну, ладно, хай буде. Хай, хай, хай. Можливо, знадобиться. Так. Все я вже залутав. Дещо роздивився. Тепер зараз їду перевіряти, скільки годин. Чекаю ніч. І потім уже буду відкривати моста. Добре. Ніч почекали. Тепер я іду відчиняти моста. План у мене такий. Відчинити міст. Зайти отам от поверху, ходити отам по самій стіні оцій. І таким чином, коли я буду ходити. Ну, спочатку я зараз відчиняю міст. Потім заходжу зразу сюди. І стріляю з турельок. Це буде захоплива бійка.